Брало це? А?
Кукуруза була.
Кукуруза? А що ви з кукурузою робите?
Їмо.
Продай курям.
Продаєте?
Ну, продавали, зараз немає.
Для курей, да?
А скільки кукуруза зараз коштує? Тоже десять.
Десять, десять, десять.
десять це що, відро?
десять гривень кілограм.
А, десять гривень кілограм. Ось зустріли тут, друзі, пана Олександра, який одноосібник. Не хотів нам давати зовсім інтерв'ю, але все-таки ми хоч трохи умовили його, щоб хоч в тракторі зняти. <laughs> Але дещо розповів. В газеті почитайте, що він нам розповів цікавого. Ну і просто супер світ.